Вітаю тебе на моєму каналі. Сьогодні ми будемо з тобою малювати. Вам дуже сподобався туторіал, який я знімала раніше. Тому вирішила зробити щось схоже і зняти також малюнок в графіці. Сьогодні будемо з вами малювати машину, точніше її корпус. Я обрала дуже цікаву таку машину, вона дуже красива і вийде прикольно на нашому аркуші. Тому що тема Inktober Drive – це типу поїздка, не знаю, як це пояснити, ось. Тому будемо малювати сьогодні з вами. Покажу вам, що я малювала на цьому тижні. Так, ну ось дивіться, ось такі малюночки останні, які я робила. Ось. І зараз буду малювати наступний. Так, зараз тут трошечки приберу. Що нам потрібно? Якщо ви не малюєте, не берете участь в конкурсі, ну це не конкурс, це просто челенджі, то вам потрібно просто буде якийсь аркуш. Якщо берете, то беріть скетчбук, в якому ви це все малюєте. У мене це ось такий маленький від бренду Art Creation. До речі, а зараз в моєму тіктоці проходить розіграш, тому якщо ти переглядаєш це відео, то ти можеш перейти і взяти участь, тому що вже в неділю буде результат, у тебе є буквально один день. От. Так, ось такі лінери нам потрібні ще будуть. Простий олівчик, гумочка і все. І, звісно ж, гарний настрій. Можемо починати. З чого я починаю? Малюємо корпус машини. У мене це буде ось така лінія. Потім буде ось тут проміжок. Ось так має бути виглядати. Тут буде ось ця наша елементик ось цей. Тут у нас буде звужуватись. Отак можна зробити. Ось таким чином. І тепер малюємо ось тут кружечок. Спочатку можна було його намалювати, потім від нього відштовхуватись, але я вирішила зробити це вже потім. Ось, малюю, потім я роблю зверху ось таку ось лінію і роблю ось таку лінію. Дивіться, ось так це виглядати має. Ви просто повторюйте за мною, і у вас все обов'язково вийде. Ось. Зараз я хотіла закріпити скріпочку, щоб нам не заважало, тому зараз я візьму. У мене є дуже красиві скріпочки з гусем. Ось так вони виглядають. Так, і тепер нам потрібно зробити корпус машинки. Його треба буде промалювати. Я дуже сильно не буду промалювати олівчиком, будемо вже це лінером робити, але потрібно зробити ось це скельце. Ось бокового зору. Чесно, не зовсім знаю, як воно точно все називається, тому просто малюю інтуїтивно. У мене, до речі, була картина акрилом, яку я подарувала нещодавно на День вчителя, тому а зараз ця картина вже висить. Так. Ось. Дуже красиві машинки, такі аутентичні, класні прям. Мені вони подобаються, вони гарно виглядають, прям так класно. І так, малюємо ось таким чином. Тут у нас вже буде скло приблизно. Якщо я кажу щось неправильно з приводу машини, я, якщо чесно, не дуже сильно розбираюся в машинах взагалі, прям, ну, можна сказати, що не розбираюся.
Ось так. Роблю. І ось тут у нас будуть ось ці такі штучки. Я не пам'ятаю, як вони називаються, так що перепрошую. Готово. Тут трошечки можна. І ось тут малюємо ось це вже ось цю фару. Дивіться, що виходить. Мені здається, дуже класно. Переходимо до лінеру. А у мене лінери ось такі, їх дуже багато товщин, я не знаю, вам, мабуть, погано видно, але ну, тут багато товщин. От, а зараз так. Дуже класні лінери, прям мега класні. Раджу купити кого хто хоче. Купувала я в розетці, нагадаю, вони там є ще до сих пір. Беру лінер товстенький, 0,7 в моєму випадку, тому що ми будемо робити зараз з вами контур. Обов'язково повторюйте все за мною, щоб все у вас вийшло обов'язково. А дивіться, малюємо з корпусу ось цього, малюємо його ось так по контуру. Тобто ми починаємо з вами завжди з чого? Правильно, з контуру. Так, тут малюємо дах машини, не знаю, як чесно його назвати, але малюємо дах. Тепер малюємо ось тут взагалі якісь елементи ще є, але я не знаю, що це таке, тому не буду малювати. А тепер малюємо ось це дзеркало бокового зору. Так. І ось таким чином ми малюємо його. Можна ось так двома лініями, бачите, як я тут пройшлася, як виходить. Тобто це, ну, неважливо, як у вас. Найголовніше, щоб було схоже на саму машинку. Так. Можливо, хтось є фанат машин, і ви знаєте, де що знаходиться, можете прям малювати прям як правильно. От. Але я малюю просто, щоб передати тему, показати, як можна взагалі намалювати просто машину. Ну, це не прям повністю машина, це така її передня частинка, тому так. Ось таким чином роблю. Робимо ось тут ось таку верхню частину. Тут ми будемо бачити дах, який всередині знаходиться, ну, цей, стелю. І ось тут ось таким чином, але тут можна ось такими якимись лініями це зробити. Тут все одно буде все заштриховано, тут неважливо промальовувати. Тепер робимо ось такий елементик. Я називаю це все елементиками, бо не знаю, як це називається. І ось тут робимо такий ось, таку частинку. Тут ми трошечки нижче спускаємо, більш квадратно і вниз. Отак. Готово. Тепер малюємо вже фару кружечком.
Тепер малюємо другу частинку, товщинку. Зараз будемо промальовувати. Уважно дивіться, як я малюю цю фару. Повторюйте за мною. Перша товщина йде по контуру. Це доволі складно, до речі, малювати. Я кручу ось так скетчбук, ви також це робіть, якщо можете. Ось тут ми робимо ось таку частину. Ось так. І ось тут якусь можна лінію пройтись. Ось таким чином. І тут у нас буде якесь відображення. Не знаю що, відображення якесь, звісно. Готово. Тепер давайте будемо вже далі переходити до штриховочки. Ось що вийшло. Прибираємо ось таке. Але дивіться, що ще дуже важливо, я забула про це трошечки. Нам потрібно намітити бліки. І тому будемо зараз з вами разом дивитися і їх обходити обережно. Ось тут у мене буде блік. Тому я штрихую ось таким чином маленькими штришочками, і ось тут уже можна повними. Ось таким чином, тут також маленькими. Це блік. Ось тут повними штришочками до цього моменту штрихую. І так нам потрібно буде заштрихувати всю машинку, десь залишаючи ось ці білі елементи, але їх не буде дуже сильно багато, тому ви, в принципі, гадаю, що впораєтесь. Просто повторюйте за мною. Ось що в мене вийшло, ви можете подивитися, в принципі, дуже класно. Тут тепер ми те саме робимо, але горизонтальними лініями. Тут темніше, тут прям легенько. Готово. І ось тут можна вертикальними. Готово. Тут теж. А тепер потрібно зробити тіні. Цього я роблю це горизонтальною штриховочкою. Ви просто уважно повторюйте за мною, і все у вас буде гарно. Ось таким чином. Готово. І, в принципі, тіней дуже мало на цій машинці, тому що тут дуже красиве освітлення, тому ми його також робимо не сильно активно. Тепер нам потрібно зробити буде потім фари та ось цю частинку. Зсерединки я також заштрихую, але прям, ну, дуже, бачите, ріденько. Тому що тут у нас буде, типу, вже сидіння наше. Тут його можна навіть намітити трохи. Це дуже погано це буде видно, але нормально. І тут у нас буде, ми намалюємо просто чорним, мабуть, зафарбую. Так. Тепер тут.
Штрихую теж поки що просто штрихуємо. Бачите як? Тепер ми будемо з вами доропрацьовувати. Беру лінер такий потовстіше, це в мене буде одиничка навіть. Ось, якщо у вас немає, беріть просто фломастер чорний. Ось. І ним я роблю ось цю ось частинку. Я її просто крапочками пророблю. Але не повністю, бачите, знизу та трошечки згори. Серединку залишаю. Зараз будемо те саме робити з фарами. Але тут трошечки складніше, тому що треба спочатку ось цей бортик обвести обережно. Дивіться. І тепер ми робимо ось таким ось чином плямки. Я зафарбовую деякі, ось дивіться, ось таким чином, а деякі ми будемо просто штрихувати. Це потрібно робити дуже уважно, на хвилиночку. Ось таким чином. Тут ми зафарбовуємо, дивимося одразу, де це ми зафарбовуємо, ось тут. Тут ми також зафарбовуємо щось, ми тут дивимося на плямки, обов'язково уважно дивіться на мій малюночок. Тут все дуже просто, але уважненько потрібно бути. Тут ми просто штрихуємо. Тут ми також заштриховуємо. І горизонтальненько штрихуємо ось ці знизу. Готово. Знизу також треба зробити товстіше трошечки контур, щоб він не зливався. І у нас ось така яскрава фара красива вийшла. Тут нам потрібно зробити схожу ситуацію, і наша машинка буде майже готовою. Ось тут я роблю горизонтальну штриховочку ось таким чином. Ось. Ось таким чином. Таким чином заштриховуємо. Дуже такий, бачите, простенький малюночок, ми швидко його намалювали доволі для такої складності. Ну, він простий, але потрібно уважненько, обережненько штриховочкою робити. Так. Ось тут ми робимо ось таким чином. І ось тут ми зафарбовуємо теж чорним. Ось таким чином. Готово. Надіюсь, вам було все прекрасно видно, як я робила. Тут ми робимо також такі темні більш лінії в мене якісь ідуть. Я не знаю, що це за темні лінії, але треба додати. Тут у нас така лінія має бути потемніше. Готово. Ось такий Volkswagen жучок у нас вийшов. Тіні я робити від нього не буду ніякі. Я ставлю підпис і дату сьогоднішню. Ну, точніше, да, сьогоднішню дату, 18.
Десяте. Ось так це виходить. Так, готово. Пишіть, як вам цей малюночок, чи вийшло у вас. Про конкурс дізнаєтеся, ви можете, там буде під відео посилання на відео з розіграшем, там можете про все дізнатися, взяти участь, ну і все. До зустрічі далі в наступних відео. Бувайте!